Слава Ісусу Христу! Бог говорив откровення Мойсеєві, який, у свою чергу, він втілював все в народі Божому. Подумайте, за 1500 років існування скинії єврейському народі первосвященики заходили у святе святих лише один раз на рік. Коли хтось порушував порядок у служінні Богові, це каралося смертю. Наприклад, Надав і Авіюд, сини первосвященника Аарона, вони взяли свої кадильниці і вирішили кадити Богові так, як їм цього хотілося, як вони вважали за потрібне. Вони принесли сторонній вогонь перед Богом, через чого Бог їм робити не велів. Вогонь від Господа він вийшов і спалив їх, і вони померли перед Господнім лицем. Чому? Тому що вони зайшли туди служити начебто Богові, але так, як їм здавалося. І насправді, як сьогодні ми бачимо багато таких служінь, які наповнені просто плоттю, душевним язичеством. І апостол Павло, він каже, по тілесному і душевному ми не можемо догодити Богові. Амінь.